І так, привіт! Сьогодні розкажу, як я зробив самогонний апарат із бідончика від доїльного апарата. Так, саме перше, бідончик сюди поставив тена всередину. Тен на два кіловати. Купив я його за сто сімдесят гривень. Бідончик у мене був. Розетку до нього вчепив. Далі зробив таку приспособу. Ось кришка від нього. Так, поки закрию, ще браги не заливав. Сюди поставив трубку на стандартну. Е, тут була штуцер стандартний, трубка металопластикова, теж в мене вдома була, колінця теж в флянці, це все позбирав. Це вроді би два штуки штуцери купив. Поставив на баночку півлітрову, проста кришка, що відкривається, закривається. Це в мене такий остойник. Сюди зразу скапує е, саме важче вода, як починає йти, вона набирається, трошки банку треба поставити більшу, бо вона мала, на один бідон не вистачає. Бідон на вісімнадцять літрів. Е, сюди вміщається п'ятнадцять літрів, може трошки менше браги. Я перегоню не брагу, а вино. У мене є там з яблук, не вийшло. Далі. Теж металопластикова трубка, два флянці. І, що саме інтересне, трубки в мене такої не було. У мене було два амортизатора від бі ем ве, яких я розрізав, зварив посередині. Всередину вставив латунну трубку повністю згори донизу. Поварив на цій трубі два флянці, і це в мене такий теплообмінник усередині виходить. Е, зверху я поприварював шайби. Е, латунна трубка до шайбів металевих не звариться. Я їх поставив на двохкомпонентний клей е, маноловський для металу. Е, теж його ціна десь гривень сто п'ятдесят двісті. Далі. Латунну трубку я її спочатку добре вичистив, всередину вставив шампура і закрутив. Для того, щоб спинялися е, пари, щоб не охолоджувалися. Сюди я підключаю холодну воду, знизу йде е, холодна вода, легенько відкриваю крана і зверху виходить, я тут трубку теж за цей е, випускаю. Коротше, зараз покажу, як це все складається, як заливається і за скільки закипає.
Тут підставляю картонку, щоб краще прижалося. Підключаю воду холодну. Обов'язково зажимаю на хомути. І так само шланг, де буде виходити тепла вода. Так. Під низ я ставлю банку. Трошки піддвинути його на себе. В банці лійка і обов'язково таке ситочко маленьке, яке я купив в копіюшці за пару гривень. І так, хочу розповісти трошки за цей самогонний апарат. Для чого я його зробив? Я його зробив, бо в мене було дуже багато вина, яке не вдалося. Це було сливове вино, яке вийшло дуже концентроване. Я просто-напросто, коли його робив, те вино, я до нього не додав води, потрібно було додати, воно вийшло дуже кисле, його неможливо було пити, я його вирішив перегнати на горілку. І так само в мене було яблучне вино, це зараз я його перепускаю теж. Воно не було смачне, я не бачив в ньому толку, його залишати більше з яблук теж робити не буду. І вирішив зробити після того самогонний апарат. Спочатку я його хотів купити. Подивився в інтернеті ціни, це вийшло десь мінімум би він мені получився би п'ять тисяч гривень, там з нержавейки він, звісно, із сухопарниками такими самими, ну не такими самими, а з нержавейки. І так само з теплообмінниками. Е, теж такі самі, що вода пропускається, бо є і з змійовиками, є різні. Не хотів я робити змійовика, він ще це треба одне, якусь бочку під нього чи ще щось. Я вирішив зробити так, займає набагато менше місця, швидше охолоджується. От подивіться, скільки в нього навіть літра води не поміщається проточної, але він дуже швидко охолоджує. Е, обійшлося мені це все в районі чотириста гривень, так як більшість все, що, з чого я його зробив, е, в мене було вдома. Все, що я купив, це тена на два кіловати, він сто сімдесят гривень стоїть, і дві цих муфточки на банку, трубки і всі остальні муфти, в мене все було вдома, там хомути. Ця латунна трубка теж була, ця трубка була.
Все, що було потрібно, це треба скласти було його докупи, все поз'єднувати і все. Склав я його буквально за півгодини, і вже цим апаратом я на сьогоднішній день перегнав більше, ніж чотириста літрів вина. Получається доволі непогано. Він у мене закипає за сорок хвилин, якщо, ну, при такій вуличній температурі, як зараз двадцять п'ять градусів. При двадцяти п'яти градусах він закипає за сорок хвилин, і за сорок хвилин набігає трьохлітрова банка горілки. Перша трьохлітрова банка йде, якщо я сюди п'ятнадцять літрів заливаю, це сімдесят градусів, сімдесят п'ять, виходить, десь приблизно так. Другу банку я наганяю десь два літри, і в ній виходить вже двадцять градусів. Це все змішую докупи і виходить приблизно сорок п'ять градусів напій. Що я вам скажу? За цей сухопарник теж дуже класна штука, через те, що зразу тут не попадає сюди горілка, воно навіть горілкою не чути, я не знаю, сюди щось друге потрапляє, спирти зразу піднімаються догори. Це такий остойник, він видно, що сюди попадає сиве, і через то в бутиль вже попадає чисто прозорий дистилянт. Що скажу за цю баночку, що її треба сюди поставити більшу, літрову, так як вона дуже мала і буває не вистачає на повний бутиль, вона наповняється, потрібно зливати на цей, під час того, як апарат працює. Все остальне працює чітко. За дві з половиною години я встигаю перегнати цих п'ятнадцять літрів, і з них виходить п'ять літрів горілки із вина. Кому що цікаво, запитуйте мене в коментарях, я всім все розкажу і поясню, як його швидко зробити. На цьому все. Всім до побачення.